Свіжа заява Зеленського із Будапешта про те, що Україні потрібна більша кількість зброї, а не допомога і підтримка в переговорах, це лютий треш, це просто триндець. Дитина вередує. От я інакше це описати не можу. Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів, тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. Просто триндець. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже 20 років і стає все тільки гірше. Триндець другий раз. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати, сказав український президент до учасників саміту. Блін. Чувак, ти хочеш погратися? Ти не бачив, скільки в кожному селі на кладовищі свіжих могил виросло? Ти хочеш в солдатиків далі гратися? Безкінечно. А ти в народу українського спитав? Ти в матерів спитав? У дружин спитав? У дітей спитав? У нас сил вистачить чи не вистачить? В тебе взагалі аналітики є якісь? Дехто з вас обіймається з ним уже 20 років. Ну як? Як можна таку єресь сказати в очі поважним нашим партнерам, що вони обіймаються з Путіним 20 років? Ну, чи буде бажання у наших партнерів нас після цього підтримувати? Ну, це ж просто конкретне ламання коаліції по підтримці України. Ну і фраза явно йде із побажаннями Трампа і його команди, основних фінансистів України і основних надавачів зброї, про те, що вони хочуть, щоб наша війна була завершена. Ну, ви хоча б якось з поваги до новообраного американського президента, наймогутнішого нашого партнера, на якого всі будуть орієнтуватися, могли би змягчити формулювання. Ну, я не знаю, що там собі думає оточення Зеленського, чи вони його зовсім не готують до переговорів, чи це така стратегія, щоб нас з усіма пересварити. Ну, боюсь думати, для чого це потрібно. Я дуже боюся, що закінчиться тим, в принципі, то нас схилять до переговорів і до пропонованого Трампом варіанту в будь-якому разі. Але щоб це не вийшло таким чином, що нас схилять, просто повністю позбавивши американської зброї і грошей, і це відбудеться після того, коли наша армія без боєприпасів Буде здавати одну область за іншою, програє, я не знаю, дві-три області, втратить кількасот тисяч чоловік, кілька великих міст, таких як Запоріжжя, Дніпро, знову постане небезпека взяття Києва. От. І тільки після того до нас, ну, до когось у нас дійде, що треба таки радитися із тими, хто нас фінансує, хто нас підтримує, хто нам дає зброю. От щоб не була от така ціна, що ми спочатку повипендрюємось, м'яко кажучи, от, нас накажуть повним припиненням постачання, ми втратимо кількасот тисяч чоловік армії, фронт посипеться, втратимо ще 20% території, і тільки потім вернемося до тої ж ідеї. Ну, мабуть, давайте таки будемо домовлятися, бо ми хотіли повипендрюватися, а нас поставили на місце, і самі ми ні на що не здатні. Катастрофічна заява. Єдина надія на те, що бистро прилетить із Вашингтонського обкому, так би мовити, і все стане на свої місця, про оці випендрювання на Банковій забудуть.